Ну, сьогодні на Вокзальній відкрився новий магазин. І тут атракціони дають даже подарки. Зараз ми спустимося і подивимося. Він знаходиться в підвальчику. Так, на вході у нас ми бачимо.
Дайте мені білий хліб, е,
Добрий день, дівчата!
Отаких сто грам і других сто грам.
Добрий день.
Да, да, да.
Сьогодні на вокзальний праздник.
Да.
Відкритий магазин.
Чуєте, скинете мені ВКонтакті відео?
Фейсбук. Як вас зовут, дівчата?
Аня і Наташа.
Аня і Наташа. Файні, файні.
Я попробую.
Так, дивимося на ціни. Так. От такий маленький погрібець. Так, пельменчики. Тут бабі цвіти, дітям мороженое. Лужанська. На тридцять п'ять копійок дешевше. Зараз ми дивимося. Дівчата, правда, що дають подарки? А ну покажіть нам, будь ласка.
Да. тринадцять п'ятдесят.
А можна подивитися, що там?
Можна?
Заглядайте тихенько так, щоб ніхто не бачив.
Да, так зараз тут зараз тут, що тут черга буде.
То ви ще беріть, і ми вам дамо, будете дивитися, скільки
Так, це що, печенье,
Так,
вірмішель, пляшки нема, мак, що там ще?
Пляшку не треба.
Кетчуп.
Будь ласка, дякую за покупку.
Ого. Ну і, і, є, і є такі набори.
Держіть ваші копейки. Ого, спасибо.
Горілка з Кока-Колою. Зараз я вам покажу.
Що, ну що таке наробили? Будь ласка.
десять шістдесят.
Девочки, а що можна брати, да?
десять шістдесят. Дайте розовий одежі, будь ласка.
Сразу з запивачкою. п'ятдесят чотири дев'яносто.
Дайте, будь ласка.
Розовий, розовий, то фіолетовий.
Обично, да?
Все, дякую.
Да, оцю кам'яну, да. Синеньку.
Дякую.
тридцять два, ой, двадцять три наше. Немає?